Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Сьогодні маємо 12 вересня 2022 року. Слава Україні! Починаємо наш ефір. Сьогодні у нас буде заміна шестерні. Нова продукція вийшла на ринок вже не так давно, GRUNHELM. І оце у нас є м'ясорубка GRUNHELM. Точно не скажу модифікацію, але ж справа не в цім. Зараз я подивлюся поточно цей момент, але ж є в нас, ну, скажу, звичайна проблема. Звичайний редуктор плюс-мінус, нічого складного немає. Редуктор отак він виглядає, тобто самої м'ясорубки в нас не було, і тому не можу вам показати, як її там достати цей редуктор. Я думаю, складнощів там якихось страшних таких немає. Але ж є от декілька саморізів, які були тут закручені. Їх тут багатенько, дивлюся зі всіх боків, ну, штучок 8, певно, є. Ось в нас їх було тільки дві, зафіксована кришечка. І ще раз уточню, GRUNHELM AMG 180, оця м'ясорубка так називається. Я все розкрутив і от хочу вам показати, що сильно, скажімо так, складного чи якогось такого для того, щоб розібрати цю м'ясорубку, верніше цей редуктор, в нас немає якоїсь там складнощі. Ну, що хочу сказати, що шестерні, я зазвичай йдуть вони з Китаю, і якість в них так собі. Ми зробили заміну, зробили, значить, що у нас вийшло, я вам покажу. Тобто є велика шестерня, маленька шестерня привідна, вона йде в нас, і шестерня паразит, яка зазвичай найчастіше виходить з ладу, це оця центральна шестерня. І от тут зараз ви побачите, в якому стані в неї є зубчики. І далі почнемо, скажімо, це все діло обговорювати. Ось я вам хочу звернути увагу на що, в якому стані в нас є шестерня, прошу звернути увагу на зубчики. Вони вже такі витерті, стерті, щось виломане, ще стерте. І основний момент, хочу вам звернути увагу на саму кришку. Оці от залишки, ви бачите, от залишки, ось подивіться сюди, скільки їх тут є багатенько. Тобто у нас все ж таки змазка, яка мала бути, вона є, але ж залишки пластику, прошу звернути увагу, їх дуже-дуже багато. І оцей момент, він дуже важливий в тому, що якщо ви, отримавши нову шестерню, це шестерня, яку, скажімо, ми зробили вже, шестерня інша приводна у нас є так само.
І ось якщо ви зробите заміну, не вичивши оцей редуктор від повністю всієї змазки, яка є там всередині, обов'язково оті залишки пластики потраплять вам на нові шестерні. І якщо це відбудеться, вам знову прийдеться міняти ваші шестерні, тому що оцим пластиком ви отримаєте таке ну, добавочку, скажімо, до того, що є між зубами якийсь невеличкий такий проміжуточок такий, да, і цей пластик почне руйнувати ваші нові шестерні, уплотняючи і ламаючи зуби. Тому ми це маємо виключити обов'язково, вичистити весь редуктор, тобто все це старе, всю цю змазку треба обов'язково дуже-дуже якісно вичистити. І тільки після того нові шестерні, якщо нові ми ставимо, якщо старі, ми так само вичищаємо все, повністю переглядаємо, все вичищаємо, тільки після того збираємо все до кучі і забиваємо так щільно, так от нормально набиваємо новою змазкою. Це ми радимо використовувати Літол 24, звичайно доступна смазка, або якісь там, ну, можливо, хтось захоче більш дорогі, якісь там складні змазки саме для пластику. От, і тоді, ну, так само може бути. Ну, хочу сказати, що Літол дуже нормально працює, вже дуже багато років ми його використовуємо. Тому прошу таким чином тільки підходити до цього питання. Послідовність зборки після того, як ми вичистимо, зараз вони у мене грязні ці, в змазці старі, тобто нових навіть шестерень я туди не ставлю. Послідовність зборки в нас буде така, що першим ставиться оця велика шестерня, середня, потім велика ставиться оця привідна шестерня передаюча шестерня на шнек. І от привідна шестерня ставиться у нас так само вже в кінці, після того, як ми все вичистили і набили новою змазкою. Все ми зібрали до кучки, ще передивилися. Тут у нас є шайбочки, не забуваємо ці шайби обов'язково ставити на свої місця. От ось вона має стояти тут. Якщо ви побачили, тому що в нас, можливо, вже така ситуація була, що редуктор вже людина, яка знімала, розбирала, можливо, щось десь загубила, тобто вас прошу, коли ви розбираєте, обов'язково дивіться, де яка шайба у вас стоїть. І після того ви ставите їх на місце. І коли ми все нормально розібрали, почистили, змастили, ми можемо збирати наш редуктор до купи і все, і запускати в роботу нашу м'ясорубку. Ну, на тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо наш канал вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на нього. Якщо є потреба в нашій продукції, на початку відео є телефони наші, наш сайт, на якому ви можете самостійно знайти те, що вам буде необхідно. Таким чином, маємо зв'язок. Будьте здорові ще раз. Слава Збройним силам, слава Україні! До нових зустрічей!